Жив собі, жив собі, там нічого не робив, а потім бац, і табір починається.
Поїхали, поїхали, класна путьовка, недорого.
Будь адекватним.
Варто нагадати, що табір не для того, щоб його виграти.
Фу, я в табір їду лише, щоб виграти.
Перемога в таборі – це зустріч підлітків з Ісусом Христом.
Взяв на себе я дуже багато. Ніколи я не перестану шукати. Дружба, слово, навчання, робота. Група, лідерська клуб. А що вже субота? Будні, будні, будні лідера. Будні, будні, будні лідера. Будні, будні, будні лідера. Будні, будні, будні лідера. Ей.
Всім привіт! Це Вова та Аня і подкаст «Будні лідера».
Раді вітати вас з нами і сподіваюся, що сьогодні буде класна, корисна тема, адже табори вже дуже близько, табори – це те, що нас чекає от-от, наступним літом, і ми зараз будемо говорити про таке питання, як підготувати себе до літнього сезону таборів. Аня, ти готувалась колись до таборів?
Якщо чесно, то мені здається, що ні.
Чому?
Дуже хороше питання, чому? Не можу сказати, що про це не говорили, щоб не готуватися, але і не говорили так, як, по-перше, ми сьогодні запланували поговорити, і, по-друге, так, як говорять останніми роками.
Угу.
Точно готувала себе духовно.
Окей.
От сто відсотків була духовна підготовка, а про якісь інші види, які сьогодні будуть висвітлюватися, то скоріше не дуже йшлася мова.
Угу.
Ну і, звичайно, ніхто не відміняє десь мою лінивість чи безвідповідальність.
Ну, і ніхто не відміняє цей синдром студента, який є у кожного з нас, залишити все на останній момент. І, знаєш, табір приходить несподівано, тобі area-директор дзвонить дуже неожиданно в червні і питає, як там твої підлітки, як там набір в групу. І, в принципі, ми відтягуємо постійно, постійно на кінець, але це не те, як, напевне, задумувалося. Тому що можна прийти до кращого результату, до кращого е, підходу, до кращої, не знаю, дисципліни, щоб в табір поїхати максимально підготовленим. Тому що я, чесно, стикався з такими випадками, коли ти приїжджаєш в табір, і ти не готовий до нього ні фізично, ні морально, ні духовно, ні емоційно, і ти просто починаєш там вигрібати. І цей табір перетворюється з табору, який найкращий тиждень в житті підлітків, на найгірший тиждень в твоєму житті.
На найважчий тиждень в житті лідера.
Тому що ти вигрібаєш, ти біжиш, ти не можеш, на тебе дивляться.
О, да.
Тому я впевнений, що треба готуватися, і я думаю, що для наших лідерів це буде актуально саме зараз почати це робити і рухатися до табору.
Також завжди перед табором стаються певні надзвичайні ситуації.
Угу.
Зливаються підлітки, з якими ти дружив півсезону і не їдуть з тобою в табір, і в тебе певний такий, да, емоційний виклик. Е, ти починаєш розчаровуватися в собі, що ти не так щось робив. Якщо ми говоримо про робочу команду, для них це теж може бути актуальним цей випуск.
Угу.
У них теж свої виклики, теж проблеми в робочій команді, теж купа е, всього. І, відповідно, табір – це завжди період такої, е, такий період, коли треба дуже багато віддавати, і точно ти в цей період, так, період стресу, в якому ти не набудеш, і, відповідно, тобі треба набути наперед для того, щоб в цей період могти віддати.
Період стресу такий. Супер, супер. Будемо говорити. Будемо говорити про те, як готуватися, як себе тримати в формі і бути готовим до літнього сезону таборів. Я думаю, це буде дуже корисно.
Будні лідера, ей.
Зараз ми поговоримо про декілька порад. Вони у нас будуть в телеграм-каналі. Можете перейти за лінком в описі і завантажити ці поради для себе. Буде дуже класно, якщо ви обговорите командою кожен з цих пунктів, наскільки ви готові до наступного табору. Але я хочу почати з першого пункту, який звучить так. Почни готуватись вчора. Це реально класна порада, тому що, повертаючись до цього синдрому студента, ми думаємо, що ну, табір – це, як, не знаю, сюрприз якийсь.
Сюрприз.
Жив собі, жив собі, там нічого не робив, а потім бац, і табір починається. Але насправді табір має бути головною ціллю сезону для кожної команди. І мені подобається культура останніх років, коли ерія-керівник чи регіональний починає зустрічатись з кожним лідером, ну, принаймні в нашому регіоні так. І ми говоримо про те, що на початку сезону дай слово, що ти їдеш в табір, скажи, що ти цілишся туди. І почни думати як за, за табір, як за головний проект взагалі цього сезону. Табір починається ще вчора. Підготовка до табору починається задовго до самого табору. Так само, як ми говоримо, що табір починається для підлітків з першого кроку в автобус, хоча вони ще не на території табору. Так само підготовка моя до табору починається з першого кроку на першу лідерську сезону. Тому це важливо. Ніколи не забувай про те, що треба готуватися до табору.
Ну, це дуже класна думка і таке певне стратегічне мислення, яке, звичайно, було би класно, щоб у всіх нас виховувалося ділити цілі на підцілі. Е, і, напевно, те, до чого дійсно варто прагнути, роз-, розбивати цю підготовку і пам'ятати, що ти весь сезон від першого клубу, від першої лідерської, там, в вересні, да, чи в лютому, ти робиш якісь речі, які готують тебе до цього пікового моменту навантаження і до апогею нашого умовно служіння.
Угу.
Мені моя керівничка в У Б Т С сказала таку, ну, класну фразу, що в спокійні мом-, моменти ми набуваємо для того, аби потім ось у моменти штормів чи стресу могти бути зібраними і віддавати.
Угу. Супер. Це, це той запас енергії, який потім виліється, і він пригодиться нам. Але коли ми безсилі, Нема з чого виливатися.
Нема з чого виливатися. Тож, що варто робити протягом сезону? І наступ, наступний пункт, і перша ось річ, яку варто робити регулярно, це постійно молитися за своїх підлітків.
Угу.
У нас для цього є класний інструмент, наші молитовні списки, які, ну, кожен лідер повинен вести, да, або повинен, бажано, рекомендуємо.
Повинен, ну, хоче вести. Давай так.
Давай так, кожен лідер хоче вести ці списки, він їх має, підлітків, з якими хоче познайомитись, підлітків, з якими вже має стосунки, підлітків, з якими, які вже в стосунках, де вони служать разом. І ось це повинно бути регулярним в своїй щоденній молитві або щотижневій, кому як зручніше.
Я думаю, що важливо, щоб це не була формальність.
Угу.
Бо, знаєш, я зустрічаюсь з багатьма теж людьми, які кажуть, ну, списки, списки, карта, дерево, список, вже надоїли з цими інструментами. І коли цю людину, яка висловлює таку, таку, не знаю, блін, слово потеряв, ну, не в, не в таку позицію, коли людині не подобаються е, ці інструменти, і вона думає, що, ну, це бред якийсь.
Формально, ні, цинічно трошки. Угу.
Я питаю, покажи свій список. І в цієї людини нема списку. І мені дуже шкода в такій ситуації, тому що я розумію, що це той інструмент простий, банальний, який має працювати, який працює, але ним не користуються. Формально, можливо, є списки у когось там надруковані, можливо, у когось там в Біблії лежить, але, ну, коли тебе спитають, чи є в тебе молитовний список, тобі є що показати. Але чи молишся ти реально по ньому? Чи приділяєш ти годину часу свого служіння в тиждень там для молитви? Чи ви лідерською вашою командою збираєтеся на лідерську зустріч і після? Давайте лишимося, помолимося по нашому списку, по іменам, за кожного. І не лише молитися, і будувати стосунки і дружбу з цими підлітками.
Угу.
Недостатньо їх мати просто в телефонній книзі і перед табором.
Передзвонювати всім, поїхали, поїхали, класна путівка, недорого.
Або просто контрол-С, контрол-В, там, і всім поскидати однакове повідомлення.
Тільки імена міняєш спочатку. Це, ну, да, і, напевно, варто проговорити, нехай це буде банально, але це варто сказати, чого ми маємо молитись. Того, що насправді лише дія Духа Святого, Божа дія в цих підлітках може дійсно зробити зміни в їхньому житті. І ті слова, які вони почують в таборі, вони дадуть плід в їхньому житті. Того, що все, що ми робимо, це не нашими силами відбувається, а завдяки Богу.
Mm.
Того молитва – це перше, що повинно взагалі бути в житті кожного лідера, якщо ми хочемо дійсно змінити життя цих підлітків і вплинути на нього.
Супер, супер. І ще одна порада важлива – запиши дати табору. <laughs> Це, ну, проста порада, але, чесно, дуже багатьох питаєш, там, а вони коли, коли?
А коли табір?
Я купу повідомлень отримую, а нагадай, коли табір, будь ласка, нагадай, коли табір.
Це до того, що ми говорили раніше про користування інструментами тайм-менеджменту, але важливо записувати дати цього табору і почати ділитися зі своїми ребятами. Казати, що пам'ятаєш оці дати, поїхали в табір, запиши собі, ти пам'ятаєш, ти пам'ятаєш, коли у, у підлітка там питаєш, коли у нього вступна кампанія, чи З Н О, чи ще щось, він тобі розказує про літо, і ти кажеш, класно, класно, не забудь, що там табір буде, там одинадцятого липня, запиши собі цю дату, плануй. Це реально дуже проста порада, але важливо про це нагадувати. Важливо про це нагадувати на клубах, важливо про це говорити постійно. Тому проста порада, але запиши собі в календар, занотуй собі в голові, в серці і продовжуй ділитися цією датою зі своїми підлітками.
Я думаю, якщо прям дуже практично до цього підійти і зі сторони ес ем ем, то за що я тут <laughs> відповідаю, то я би радила командам на своїх клубних акаунтах прям регулярно нагадувати ці дати кожного тижня.
Угу.
От звідколи ви тільки дізнаєтесь дати табору, просто постійно викладайте одну і ту саму інформацію, те, що називають у маркетинзі прогрів, от робіть його, щоб ви пам'ятали ваші підлітки, ваші підписники, щоб ця інформація була у них перед очима. Так само на клубах в кінці, нехай це буде реально стандартним оголошенням.
Угу.
І на сторінці лідера, якщо ви ведете свої акаунти, ділитесь своїм життям, що теж бажано і класно, і варто робити, теж нагадуйте, що у нас табір, і хай у ваших, у ваших особистих друзів це теж буде перед очами
Супер. Ти вже забігла трошки на ту тему, яка ще буде в нас в наступних випусках, про проблеми набору в таборі. Ми поговоримо про це. Але це класно, що ти про це проговорила, і наші лідери вже можуть починати це використовувати. Круто.
протягом сезону.
Так, так.
Будні, будні, будні лідера, ей.
Наступна порада <laughs> дуже важлива, розумна, можливо, я в ній не дуже приклад, але про це варто говорити, це фізична підготовка до табору.
Угу.
Наші табори – це завжди момент також важких фізичних навантажень, коли треба мало спати, багато активностей, бігати, там, я не знаю, пригати.
Не то, що, не то, що не треба мало спати.
Ну, да, це
Так виходить. Так виходить. Ми не плануємо в програмі, знаєте, обрізати всім сон і поменше дати спати. Так виходить, на жаль.
така, ну, такий табір у нас. Коли, да, є багато танців, руху, активностей і мало, ну, реально відпочинку. Тому до цього варто готувати себе наперед. По-перше, взагалі, для того, щоб бути здоровою людиною, ну, бажано мати спорт хоча б три рази на тиждень, але якийсь мати.
Хоча б якийсь.
Хоча б якийсь.
Хоча б якийсь.
Хоча б ходити десять тисяч кроків в день. Я вчора...
Ти знаєш, кажи, кажи.
Що? Ну, хотіла сказати, вчора просто гортала стрічку в Інстаграмі, там моя, ну, подруга знайома поділилася, що вона е, Останні півтора місяця от регулярно виходить десять тисяч кроків в день, і вона каже, що її сон налагодився і став набагато кращим, а вона просто в активному темпі ходить.
Угу. Мені сподобалось, як ми колись з колегами, з друзями йшли на проект «Четвертий мушкетер». Це важкий похід, в якому перед тим, як ти йдеш на цей проект, написаний перелік вимог до тебе, до твоєї фізичної активності і підготовки, щоб ти пройшов цей. Ти там маєш легко пройтися, там, не знаю, декілька кілометрів з важким рюкзаком, маєш віджатися певну кількість раз, присісти. Тобто, ну, ми не морські котики, ми не спецвійська, але, в принципі, також фізична підготовка, вона важлива для кожного аспекту окремого в таборі, погоджуюсь. Тому що в таборі самому от всі твої хворі коліна, спина, плече, десь твоя хвороба, воно все повилізає, тому що там буде навантаження.
Мгм. Недоспані ночі протягом півроку.
Також харчування – важливий пункт. Це продовжуємо фізичну підготовку.
Мгм.
Перестань їсти чіпси, хоча б за, за декілька місяців до табору.
Мгм.
Обмеж себе в тому, щоб споживати солодкі, якісь енергетики, тому що, ну, твоєму організму, твоєму тілу потрібен, потрібне які, якісне паливо.
Здорове
Погоджуєшся з цим?
Я, да, я з цим погоджуюся. В таборі потім наїсишся на кожній малій групі, а так хоча б, ну, ж- твій живіт відпочине перед цим. Е, ну і також режим сну.
Угу.
Знаючи, що в таборі ти будеш вставати раніше, там о шостій тридцять, сьомій, да, на лідерські зустрічі.
На лідерські зустрічі.
А якщо в, в звичайному житті ти встаєш, не знаю, там о восьмій, о дев'ятій, то варто почати цей період звикання до такого режиму раніше, хоча б за два тижні до табору, в ідеалі, можливо, за місяць, почати вставати раніше, е, для того, щоб організм уже звикнув і ці ранні підйоми не були каторгою.
Угу. Супер, супер. І ще одна важлива порада, напевно, базова така порада. Ми її не поставили на перше місце, тому що ми не по пріоритету йдемо, але ця, напевно, на першому місці по пріоритетності. Підготуй себе духовно. Тому що табір – це той час, коли буде багато випробувань, будуть якісь спокуси під час табору, до табору, в процесі підготовки. І тому нам кожному потрібно готувати себе духовно. Взагалі, нам потрібно себе тримати в порядку протягом всього сезону.
В повному тонусі.
Читати Біблію, молитися регулярно, тримати пости. Але перед табором це особливо важливо. Потримай пост зі своєю командою.
Мгм.
Виділи час там для того, щоб промолитися за своїх підлітків, за себе особисто. Веди щоденник роздумів своїх, особливо перед табором і в самому таборі. Тому що в таборі, знову ж таки, ми повертаємося, часу не так багато, втома накатує. І зранку ти встаєш, і нема сильного бажання читати Біблію, можливо, ти не встигаєш. Читаєш той коротенький псалом на два віршика, щоб поставити галочку, що я щось прочитав.
І на лідерські поділитись, якщо тебе запитають.
Да, тому, е, коли ти будеш готовий духовно, і це буде твоєю звичкою, в самому таборі це буде легше проходити все.
Також, е, класна порада, якою от я точно користувалася за часів цього лідерства, це ми всі робили. Ми перед табором перечитували усі чотири Євангелія. Для того, щоб могти в потрібний момент розказати якусь історію про Ісуса, про його життя, привести хороший приклад з Біблії.
Угу.
І щоб бути в контексті також тих історій, які будуть звучати кожен вечір, це дуже напро-, насправді класна порада.
Клас.
Е, користуйтесь нею.
Супер. Ще момент, підготуйся до проповідей.
Да.
Ти не будеш нічого говорити зі сцени, але буде людина на сцені, яка буде говорити теми, і ти можеш прочитати ці теми, підготувати вірші, прочитати ці думки, подумати історії, які ти будеш розповідати, чи ілюстрації.
Мгм. Мгм.
Це важливий також аспект. Ще один момент, про який згадав тільки що, підготуй себе до того, що ти розкажеш свідоцтво своє.
Так.
Напиши цей план. Бо для багатьох людей ділитись своїм свідоцтвом – це виклик, стрес, але це, в принципі, ніхто від цього не застрахований, і кожен з нас рано чи пізно розкаже свою історію слідування за Христом.
Стрес. Мгм.
Тому підготуй цей план і будь готовий, що до тебе підійде керівник в таборі і скаже: завтра ти.
Треба зробити якийсь гайд, як готувати свідоцтво, щоб, щоб там...
Він є, він є.
Де?
В Біблії. <laughs>
<laughs> Ні, щоб там не було тільки про клуби, а реально було про зміни в житті.
Да, да.
Які...
Ну, якщо коротко, ти за це заговорила, щоб не довгий гайд. Свідоцтво ділиться на три частини.
Ану.
Зустріч, е, життя до зустрічі з Ісусом Христом, те, ким ти був, з якої ти сім'ї, твої якісь там біографічні аспекти.
Мгм. Мгм.
Друге – це момент зустрічі. Де з Ісусом Христом?
Ага.
Де це відбулося, за яких обставин, чому, які емоції ти переживав.
Мгм.
І третя частина – це життя після зустрічі з Христом.
Мгм.
Які зміни відбулися, що зараз відбувається в твоєму житті.
Мгм.
Взагалі, от три ці частини, три ці блоки, вони допомагають дуже просто розповісти свою історію. І, звичайно, не треба робити перехил в першу частину, а робити акцент на другій і на третій частині.
Ага. Е, ідеально вичерпно, доба-, <laughs> додати нічого, користуйтесь цим гайдом. Е, наступна порада, яку хочеться сказати, це підготуй себе емоційно до табору.
Угу.
Це буде також період, коли, ну, емоції будуть випробовуватись, коли буде випробовуватись терпіння, вміння любити, вміння приймати, слухати, а також коли ти будеш чути багато складних історій, і з ними також треба буде справлятись.
О, да.
Того, ну, по можливості, якщо є якісь конфлікти перед табором, з кимось з лідерів, з якими ти будеш там бачитися в таборі, залагодь ці конфлікти, виріш якісь особисті моменти, переживання або відклади їх на цей період. І також просто от налаштуй себе на те, що треба буде реально зібрати себе докупки і всі свої емоції, напевно, відкласти в сторону, бо табір не про тебе, а табір про підлітків.
Угу.
І зараз ти служиш їм, а уже свої емоції пропрацюєш після табору з наставником, з Богом або з подушкою.
Стосовно цього емоційного, я ще написав собі так: будь адекватним. <laughs> Тому що в таборі достатньо багато неадекватних лідерів. Когось поставили капітаном, він починає кричати на свою там дівчинку в команді, яка не може пробігти естафету там, чи квест.
Бігти квест.
Він починає: давай, ми програємо. І це насправді буває проблематично, тому що такі підлітки іноді починають плакати від такого лідера чи капітана. А ще момент, у, у кожного лідера в таборі налаштовується такий радар на пошук несправедливості. <laughs> Це, знаєте, людина може бути несправедливою протягом всього сезону, всього життя. Але в таборі, коли зачіпається його команда, його его, його перемога, ну це сама справедлива людина в світі може бути, яка там кожен міліметр, кожен грам порахує на квесті. Тому будь готовий, що буде зачіпатись твоє оце почуття несправедливості і справедливості як такої, прям ідеальної, ну її не існує. Звичайно, робоча команда намагається все зробити, щоб встановити справедливість, щоб врахувати всі моменти, але не завжди це виходить. Головне, щоб твоє серце було на місці, і щоб ти був адекватним і емоційно стабільним.
Ну і може варто нагадати, що табір не для того, щоб його виграти.
Звичайно.
Найбільша перемога в таборі – це зустріч підлітків з Ісусом Христом.
Я надію, що там зараз пару таких чемпіонів не фукають в камеру. Фу, я в табір їду лише, щоб виграти. Перемога – це приємно. Я, як людина, яка ніколи не перемагала в таборі, але постійно займала друге, третє місце, скажу, що перемога – це, напевно, приємно.
Ну, напевно, ти не знаєш.
Поразка – це неприємно, це я точно знаю. Але насправді емоційна зрілість якраз про те, як ми сприймаємо перемоги і поразки також. Це дуже круто. Дуже круто.
Будні лідера, ей.
Окей, і напевно, підсумувавши ці всі е, поради, можна ще раз їх перечитати. Почни готуватись вчора, регулярно молись за підлітків і укріплюй дружбу з ними. Запиши дати і почни про це розповідати своїм друзям. Підготуйся фізично, підготуйся духовно і підготуйся емоційно. І в цьому всьому найважливіша порада – будь в цьому постійним і дисциплінованим. Постійно, регулярно, протягом сезону, не забуваючи. Ми багато будемо говорити про підзвітність, завжди я про це буду згадувати.
Улюблене.
Улюблене моє, да. Будь підзвітним, говори про це, запитуй своїх друзів-лідерів, як у вас там з підготовкою, чи готові ви до табору. І якщо ми будемо підтримувати друг друга, то і результат буде кращий.
Супер, я думаю, що це був класний випуск, і я впевнена, що він буде корисним для вас. Дякуємо, що дивилися нас, дякуємо, що підписуєтесь, підтримуєте нас. Ставте дзвіночки, ставте лайки, пишіть коментарі, чесні коментарі, ми їх будемо читати і враховувати. І, звичайно, на нашому телеграм-каналі ви знайдете корисну для вас інформацію.
Також ми хочемо подякувати Богу і З С У за безпеку, за захист, за те, що ми можемо е, зараз хоча б десь тимчасово в різних містах відчувати мир, е, не дивлячись на цю війну. Дякуємо за захист, за те, що вони там стоять і боронять нашу свободу. Е, ми з вами зустрінемося в наступному випуску. Буде цікава тема, тому чекайте. Пока-пока!
Будні, будні, будні лідера.